Від домашніх смаколиків до м'яса та крафтових сирів в Івано-Франківській громаді відбувся ярмарок «Великодній кошик-2025». Більше ніж півсотні місцевих виробників з'їхалися до обласного центру, аби показати, що таке справжній смак Прикарпаття. Побували там і наші журналісти.
Уся продукція на цьому ярмарку виготовлена руками прикарпатських майстрів. Тут і вироби народних умільців, і домашні смаколики. Роман привіз до Івано-Франківська крафтові сири з Косівщини.
Щоб ми підтримували власних виробників і їли натуральні продукти нашого Прикарпаття. І я вважаю, що такі ярмарки потрібно робити якомога частіше, щоб розвивати нашу продукцію натуральну і щоб люди могли куштувати дійсно хороше і якісне. Наші сири виготовляються з цільного коров'ячого молока, без ніяких хімічних добавок, і є більше 10 видів сирів у нас.
Поруч із сирами м'ясні делікатеси з Калущини.
Балички, м'ясо, ковбаси, джерки і ковбаски, також кабаноси такі. Це все домашня продукція. Коптимо ми її на щепі фруктового дерева, тобто яблінка, вишня. Ну і не знаю, пробуємо розвивати український бізнес. Ми недавно працюємо, і це перший наш такий досвід у ярмарках. І поки що задоволені.
У сусідній ятці – коломияни. Їхня продукція – натуральні соки прямого віджиму. Жодних консервантів чи підсолоджувачів, лише яблуко та прес.
Ми соки свої виробляємо свого ж яблука, своєї сировини. Яблуко ми рване, зберігаємо в холодильнику і подаємо на лінію. Чим вони унікальні? Тим, що ми не додаємо ні цукру, ні води, ні будь-яких консервантів. Це є, можна сказати, яблуко у прямому вигляді, у вигляді соку. Останнім часом люди вирішили, що, напевно, все-таки краще приймати натуральний продукт. І він по ціні, якщо брати, не набагато дорожчий від звичайного соку, який продається в магазинах. Тому багато людей беруть, цікавляться.
Цього разу ярмарок розгорнули у Крихівцях, тож першими покупцями стали місцеві жителі.
Дуже багато всього цікавого, передпасхальні такі підготовки, дуже гарно все виглядає. Збираємося щось придбати додому, до пасхального кошика. Придбали свічечку, плануємо малювати вдома самостійно писанки. І з даної свічечки з воску будемо використовувати віск. І придбали в пасхальний кошик свічку у вигляді писанки. І соти, щось соти медові, щось солодке до кави.
Головна мета такого заходу, кажуть організатори, підтримка місцевих виробників і популяризація натуральної продукції.
Тут представлена продукція з усіх куточків Франківщини: Верховина, Долина, Косівщина. Тобто кожне виробництво крафтове Виробник крафтової продукції хоче, щоб його знали. І дуже важливо для наших мешканців Франківська, щоб також не тільки іноземне купували, а й надавали перевагу місцевому. Це дуже важливо.
Наступний ярмарок місцевих виробників відбудеться вже у середу. Цього разу біля стадіону «Рух».